Привіт, друзі! Давайте пограємо. Я показуватиму вам картинки, а ви скажете, хороший це вчинок чи ні. Домовились? Почнемо. Чистити зубки — це добре чи погано? Добре. Смикати дівчаток за косичку. Погано. Насміхатися із тих, хто впав. Погано. Пожаліти тих, хто впав. Це добре. Поливати квіти. Це добре. Допомагати мамі. Це теж добре. Збирати сміття. Це гарний вчинок. Поливати дерева. Добре. Шкодити рослинам. Погано. Піклуватися про домашніх тварин. Добре. Читати книги. Це добре. Стрибати в багнюці. Погано. Обіймати тата. Це добре. Читати з бабусею казки. Це добре. Кричати. Погано. Кидатися піском. Це погано. Годувати своїх улюбленців. Це добре. Допомагати дідусеві. Добре. Битися. Це погано. Навчатися. Це добре. Складати свої речі. Це гарний вчинок. Піклуватися про своїх улюбленців. Це гарний вчинок. Купатися. Добре. Кусатися. Це погано. Допомагати мамі мити посуд. Це добре. Застилати своє ліжко. Це добре. Які ви молодці! У вас таке добре серденько. Нехай воно завжди таким залишається. До зустрічі, малята!